Сьогодні окупанти продовжують вести наступальні дії по всій лінії фронту, причому в деяких напрямках несподівано велика активізація. І сьогодні по всій лінії фронту морозна погода та сніг, тому ЗСУ публікують ось такі цікаві відео. Але перед тим, як розповісти всі подробиці, нагадаю, не забувайте підтримувати ролик лайками, щоб просувати український контент. А якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись, щоб бути в курсі всіх останніх подій. І тепер перейдемо до ситуації по лінії фронту і почнемо з Херсонського напрямку. Тут окупанти намагаються зробити все можливе, щоб видавити ЗСУ з лівого берега, тому продовжують наступальні дії відразу в двох напрямках і посилено обстрілюється правий берег. Успіхів вони не досягають, і ЗСУ успішно продовжують утримувати плацдарми під своїм контролем. Причому за останньою інформацією в районі Піщанівки намагаються його навіть розширити. Але сьогодні окупанти повідомляють, що можливо всі ці обстріли правого берега вже скоро припиняться, і це пов'язують зі знищенням розвідувальних літаків в районі Азовського моря. Про це докладно поговоримо пізніше.
Сообщили из вэ ка эс, что сегодня наша авиация, скорее всего, работать не будет в связи с недавними событиями. Ну, по плацдарму в села Крынки она и так уже давно не работает в связи с такими же похожими событиями, а вот по правому берегу Днепра работала постоянно, посылая противнику ФАБы с У М П К. И вот теперь это, наверное, прекратится. А это значит, что теперь противник будет свободно накапливать свои резервы на правом берегу, не боясь прилета наших фабов с У М П К, надежды на нашу арту с ее дерьмовыми северокорейскими снарядами и арчистемами, уступающих по дальности натовским, также мало, одна надежда на пехоту, десантников и морпехов.
Загалом у росіян не все добре, а значить, скоро будуть нові успіхи від ЗСУ. Тепер відразу розглянемо ситуацію з двома літаками. Росіяни самі не знають, що говорити. Одні стверджують, що літаки збили свої ж ППО, хоча таке практично виключено. Інші ж стверджують, що в Україні наймовірніше з'явились системи, про які не повідомляється, і тепер російській авіації кінець.
Иными словами, наши военкоры, говоря о том, что А пятьдесят Ил двадцать два были сбиты своими, выставляют наших ребят из П В О полными оленями. Но на наш взгляд, все как раз наоборот, полные олени как раз те, кто пишет, что самолеты были сбиты дружественным огнем. И еще хотим добавить, теперь после трагедии с нашими тремя Су тридцать четыре, и особенно после сегодняшней, мы можем с полной уверенностью говорить о том, что у противника появилось новое дальнобойное П В О, которому нам пока нечем противодействовать.
Як підсумок, Песков сказав, що Кремль не має інформації про те, щоб ЗСУ збивали літаки РФ. Схоже, вони бояться визнати, що ЗСУ можуть знищити російську авіацію. До чого це все веде? А до того, що літатимуть вони менше і як наслідок обстрілів із застосуванням авіації теж стане менше. Тому це дуже гарна новина. У Запорізькому напрямку окупанти продовжують наступати в районі Роботиного та Вербового, топчать на місці і ніяких успіхів у них немає. Вони намагаються прориватись, ЗСУ їх знищують і залишки відкочуються на колишні позиції і так повторюється по п'ять разів на день. У напрямку Вугледару фіксуються обстріли, але тут наступальні дії окупанти не проводять та лінія фронту без змін.
Найбільша активізація на Авдіївському напрямі. Тут за добу проводиться переважно понад двадцять атак. Штурми фіксуються як по північному флангу, так і по південному. При цьому вони не припиняють наступати і на саму Авдіївку в районі промзони. Але успіхів не досягають. Сьогодні вони знову намагаються просуватись до Новобахмутівки, обстрілюють Бердичі та просуваються у Степове. Так само йдуть бої в районі коксохімічного заводу, але захопити його, як і раніше, не можуть. По південному флангу йдуть бої за Первомайське та Невельське. Тут також все без змін. Південніше в районі Мар'їнки окупанти намагаються вийти з міста і просуваються до Георгівки. Але після того, як вони намагались закріпитись в селі, З С У роблять все, щоб навіть не дати їм вийти з Мар'їнки, то окупантів розбивають відразу ж на полях. Крім того, не припиняються бої в районі Красногорівки та Новомихайлівки. Тут ситуація складна. Проводиться велика кількість обстрілів та атак, але З С У успішно тримають оборону та лінія фронту все одно без змін. У Бахмутському напрямку окупанти не зупиняються і штурмують позиції З С У в районі Клещіївки та Андріївки. Для них ця ділянка фронту дуже важлива, тому що в разі повернення втраченої території вони максимально близько підберуться до Часів Яру з південного боку і створять більш складну ситуацію в місті, яке вони так хочуть захопити. Але З С У розуміють всю важливість і тримають оборону максимально. Сьогодні за допомогою Еф пі ві дронів вдалося підсмажити ще два танки. При цьому в районі Богданівки нових атак не фіксується, окупанти ведуть лише обстріли. У Сіверському напрямку склалась дуже напружена ситуація. Окупанти різко почали проводити штурми в районі Білогорівки та Верхньокам'янського, більше десяти атак на день. І це досить велика активність. При цьому побільшало обстрілів, і за добу результатів вони не досягли. Але бої продовжуються, тому ще чекаємо. В районі Кремінної активність трохи знизилась. Тут фіксуються бої лише за Макіївку та ведуться обстріли селищ Невського та Торського. По лінії фронту змін немає. З С У описують ситуацію так.
Русня активізувалась поблизу Кремінної. Спішується піхота та снайпера, багато покосили, але обстановка дуже важка, залягають, лізуть по полю. Арта та Еф Пі Ві добре відпрацьовує, вже є декілька знищених одиниць техніки, але бій не зупиняється, з дуже сильним натиском йдуть.
В районі Сватового все як і раніше стабільно, обстрілів мінімальна кількість і наступальні дії не проводяться. У Куп'янському напрямку тривають штурми Сеньківки та почались знову спроби взяти штурмом село Петропавлівку. Але в обох випадках успіхів росіяни не досягають, та лінія фронту за добу залишається без змін. Обстріл прифронтових селищ також не припиняється. Станом на сьогоднішній день З С У вдалося знищити ще дев'ятсот вісімдесят російських окупантів. Видно, що кількість наступальних дій збільшилась і як результат збільшилась кількість втрат. А ось лінія фронту, як і раніше, без змін, що велика заслуга З С У. Також повідомляється, що вночі в Курську було голосно і працювала П П О. Про потрапляння поки що не повідомляється. А ось в Ростовській області вдень прогриміли вибухи на одному із великих хімічних підприємств. Також обстріли з російської території по прикордонних селах Чернігівської, Сумської та Харківської області продовжуються, хоча й нових Д Р Г не фіксується. Крім того, повідомляється, що сьогодні Росія виробляє більше ста ракет на місяць.
Це порядка ста п'ятнадцяти — ста тридцяти ракет стратегічних е, які виготовляє Російська Федерація. Е, Крім того, це, цей показник, він щомісяця, він, знаєте, він змінюється. Все багато залежить, по-перше, від завантаження виробничих е, потужностей, друге, від комплектуючих, які поставляються, тому що дуже багато комплектуючих в тих самих ракетах і Х сто один, і в кінжалах, і в калібрах, е, іноземного виробництва. Вони зараз намагаються тримати певний стратегічний резерв. Нагадаю, ну, як правило, резерв – це порядка тридцять відсотків від тих запасів, які у них є. І вони намагаються зараз не з-, не знижати цей, цей запас. Е, ярким прикладом цього є те, що, дивіться, з середини вересня вони не застосовували ні крилаті ракети, ні Х сто один, ні калібри. Тобто це ще раз свідчить про те, що йшло накопичення. І ми чітко вже розуміємо, що особливо, наприклад, по тим же самим безпілотним літальним апаратам, все, що виготовляється, воно відразу поставляється, е, в війська, застосовується на полі бою. І навіть, ну, це вже відкрита інформація, це підтверджена інформація, ті ж самі крилаті ракети Х сто один випуска третього, четвертого кварталу дві тисячі двадцять третього року. Це ще раз говорить про те, що, е, у них арсенали і запас не дуже великий, тому що виробництво зразу ж, те, що вироблено, зразу застосовується проти нашої держави. Якщо ми говоримо, наприклад, по боєприпасам сто двадцять другого калібру, сто п'ятдесят другого калібру, артилерійських боєприпасах, то вони, е, виготовили саме російське підприємство порядка двох мільйонів боєприпасів у дві тисячі двадцять третьому році. Е, починаючи з двадцять другого року, от влітку вони прийняли ряд законів, е, інших постанов, е, уряду Російської Федерації, який перевів, е, взагалі оборонно-промислове підприємство, так скажемо, на, на воєнний час.
Також, за словами Скібіцького, щодня в армію Р Ф вступають близько одна тисяча, одна тисяча сто осіб. Це йде і на поповнення втрат, і на формування резервних полків. Але це не можна назвати прихованою мобілізацією. Просто це не проводиться так масово, як у жовтні-грудні дві тисячі двадцять другого року, сказав він та зазначив, що основна мотивація росіян йти в армію – це заробітна плата.
Загалом вони продовжують посилювати свою армію. Крім того, повідомляється, що ка ен де ер передали Росії вже близько мільйона снарядів для артилерії.
Жовтень-листопад. Основний боєприпас, який, е, постачається з Північної Кореї, це сто двадцять двохміліметрові, сто п'ятдесят двохміліметрові боєприпаси. За нашими оцінками, це порядка одного мільйона боєприпасів, які були поставлені для Російської Федерації. Це якраз отой дефіцит, який має Російська Федерація, е, по боєприпасам, е, і не може, як кажуть, покрити за ра-, за рахунок власного виробництва.
І це ще не все. Армія Білорусі активно продовжує навчання, і в мережі з'явилось відео надсилання військових на чергові навчання. І тому сьогодні всі дуже почали переживати про те, що Росія може вторгнутись на одну чи відразу кілька країн НАТО.
Польща згодна на розміщення німецьких військ на своїй території, за міністра закордонних справ Польщі. Коли війна йде за нашим східним кордоном, будь-яка допомога та співпраця з боку наших союзників вітаються якнайбільше. Якщо німці захочуть посилити східний фланг НАТО у Польщі, як вони це зробили у Литві, то ласкаво просимо.
Видно, як всі починають ворушитись і переживати за свої країни. Але коли Зеленський їм казав, що треба давати більше танків, авіацію і таке інше, ще рік тому вони сумнівались. А якби ще рік тому провели успішне звільнення української території, то зараз, можливо, і не довелося б готуватись до війни. А Песков на всі подібні заяви про те, що Росія збирається захоплювати країни НАТО, відповів так.
Германское издание «Бильд» обнародовало информацию якобы секретного документа, согласно которой Россия готовится к войне с НАТО летом двадцать пятого года. И до этого Россия якобы планирует различные формы гибридной войны, начиная со стран Балтии. Как бы вы могли прокомментировать это сообщение? Спасибо.
Ну, я не стал бы комментировать это сообщение Бильда. В последнее время и это издание тоже не гнушается публикацией различных уток.
Як видно, напад на країни НАТО Росія завжди заперечує, можливо тому, що розуміють, що великих перспектив вони не мають, але на Заході так не думають.
Країни Заходу мають бути готові до подальших конфліктів за участю Китаю, Р Ф, Північної Кореї та Ірану протягом наступних п'ятьох років, очільник Міноборони Британії. Ми перебуваємо на зорі нової ери, перехід від повоєнного світу до довоєнного, зазначив він.
Також сьогодні міністр оборони Великої Британії зробив кілька важливих заяв.
Між Росією та Китаєм встановлені відносини без кордонів, вони постійно проводять спільні військові навчання, при цьому Путін розраховує на іранські дрони та озброєння ка ен де ер, щоб продовжувати свою війну. Поки існує така дружба, світ стає дедалі небезпечнішим місцем. Ми спостерігаємо терористичні атаки тут, у Лондоні, отруєння в Сольсбері, спроби втручання у наші політичні процеси, криза вартості життя. Великий успіх був показаний минулого тижня, коли за менш ніж двадцять чотири години Великобританія змогла захистити себе від хуситів і підняти допомогу Україні до нових рекордних рівнів. Якщо Путін думав, що ми відвернемося подіями на Близькому Сході, то завдяки довгостроковій роботі уряду Великобританії його очікування розбилися. Цього року може бути вирішено майбутнє України, Захід не має її підвести. Великобританія навчила понад шістдесят тисяч українських військовослужбовців із дві тисячі чотирнадцятого року. Великобританія була першою, хто давав Україні, чого вона потребувала, хто почав навчати українських солдатів, першою, хто передав їм протитанкові ракети НЛА, першою, хто передав сучасні танки, хто послав ракети великої дальності. Тепер ми станемо найбільшим постачальником дронів.
Щодо дронів, він сказав про підписану в Києві угоду, яка передбачає надання Україні військової допомоги на два з половиною мільярда фунтів стерлінгів, з яких двісті мільйонів витратять на дрони.
Тепер ми станемо найбільшим постачальником безпілотників, які будуть вироблятися тут, у Великій Британії, у тандемі з міжнародними партнерами, що допоможе посилити наші можливості безпілотних літальних апаратів і у нас вдома.
Загалом, друзі, видно, що дуже серйозно йде збільшення допомоги Україні у військовому плані, і успіхи, які ми сьогодні бачимо по лінії фронту в плані утримання оборони та знищення повітряних цілей росіян, говорять про те, що найближчим часом Україна може досягти великих успіхів. А що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Тепер дуже коротко розглянемо Ситуацію на території сектору Гази. Тут продовжуються обстріли без прояву великої активності по лінії фронту. І, відповідно, змін поки що ніяких немає. На кордоні між Ліваном та Ізраїлем обстріли продовжуються у великій кількості. А ось навколо Ємену розпочались нові питання.
Ми виявили ще одну ракету, запущену в бік судноплавних шляхів у південній частині Червоного моря, але вона вибухнула в Ємені.
Відповідь не змусила на себе довго чекати. Відразу надійшла інформація, що по об'єктам Ходейди відразу ж почались рейди. Крім того, через цю ситуацію серйозно впали обсяги вантажних контейнерних перевезень через регіон Червоного моря, а це може спричинити чергові труднощі на ринках. Загалом протистояння продовжується.